Земельне питання.
Пытаются вот нас вытеснить, потому что мы мешаем.
Не можуть вирішити питання двадцятирічної давнини. Творчість майстра.
І виникла ідея зробити молодого, красивого, активного, успішного Шевченка в красивому одязі.
Нова скульптура від сумського митця може з'явитися у Глухові. На ЮА Суми час новин підсумовуємо четвер, чотирнадцяте квітня. Не прозвітував. Члени постійної бюджетної комісії міськради забракували звіт директора Суми Теплоенерго. Останній мав розказати про виконання договору оренди Сумської ТЕЦ.
Здесь, ну, недостаточно информации, чтобы мы могли проработать. Э, Коммунальные предприятия не все хорошо сработали, но многие из них действительно предоставили более емкую информацию, которую можно было бы. Порядок и решение это утверждено в две тысячи пятнадцатом году в сентябре месяце.
Это публичная информация, она вся в прессе, вся висит на сайте, как нашей, так и... И отчет этот висит на сайте там Сумы Теплоэнерго. И вам, как члену постоянной комиссии, на ваш сайт, который указан вот в этой повестке, когда приглашали, именно оттуда отправлен с, нашей, с, с моего адреса на вас. Вам надо отчеты эн ка эр е, вы их видите, если вы хотели проработать. Ваше замечание, как человека, работающего в, в теплоэнергетике, ну, абсолютно не вяжется к этому отчету. Какая, какое, как, что мне должны чеки приложить?
Не розглядали й інвестиційну програму. На комісії вирішили дати директору на доопрацювання документів два тижні. Повернуться до питання двадцять шостого квітня. У Сумах говорили про те, як повернути довіру судам. Столичний експерт з реанімаційного пакету реформ розповів про зміни у Конституції, що мають відновити авторитет Феміди. Зокрема, про оновлення депкорпусу.
Це переатестація, результатом якої буде не направлення в школу суддів, як зараз, а можливість звільнення судді з посади. Це у випадку реорганізації чи ліквідації судів конкурси на посаду на посади суддів в нові, в нові суди. Це і покладення на суддю обов'язку доводити легітимність походження свого майна. Після закінчення п'ятирічного терміну, на яких їх було призначено, їхні повноваження мають бути припинені.
Щоб це запрацювало, проект змін мають підтримати не менше трьох сотень депутатів Верховної Ради до кінця поточної сесії, тобто протягом трьох з половиною місяців.
У Сумах псевдополіцейський ошукав пенсіонерку. Розповів телефоном, що її син скоїв злочин і попросив дві тисячі доларів за непритягнення його до кримінальної відповідальності. Жінка повідомила, що має лише шість тисяч гривень і перерахувала їх на вказаний незнайомцем рахунок. Опанувавши себе, пенсіонерка зателефонувала сину і зрозуміла, що її ошукали.
Звоню, е, Жора, ти де? Він каже, вона на роботі, а що случилось? Я кажу, ти знаєш, таке-таке діло. Вона говорить, мама, ти що, телевізор не дивишся? Чи в тебе вже ума? Ти ж умна жінка, <laughs> каже.
Коли надходять до вас по телефонах такі пропозиції перерахувати гроші за те, щоб визволити вашого родича, який нібито потрапив до рук поліції за якийсь там нібито вчинений ним злочин, негайно кладіть трубку, не підтримуйте ніяких розмов з цими зловмисниками і самі зателефонуйте до найближчого відділу поліції та повідомте про спробу шахрайства щодо вас.
У Сумах стартували дні відкритих дверей у дитсадках і школах. Батьки можуть поставити свої запитання та познайомитись з роботою закладів. Чи готові там приймати вихованців? Наші журналісти були в одному з дитсадків.
Це садок номер чотирнадцять на Прокоф'єва. Тут зібрались батьки, які планують записати сюди свою дитину.
Хотела узнать по поводу документов, которые нужно сдавать, также какие мы стоим на очереди, посмотреть, ну, подготовиться к первому сентября. Вот родились и сразу стали на очередь.
Мы тоже хотим сюда попасть, потому как он находится в нашем дворе. Мы родились в ноябре, записались в марте. На данный момент мы двадцать седьмые в списке.
Загалом у цьому списку черга сягає ста двадцяти малят. Місця вистачить половині.
Це найскладніша ситуація в цьому році, та вже й два роки тому, складається саме на вулиці Прокоф'єва. Там ще зводяться будинки. А отже, заселяються, як правило, в новобудові молоді сім'ї. І у них є діти шкільного віку до шкільного віку, а там один єдиний садочок. Тому всіх бажаючих взяти туди не можна. Зараз, наприклад, воїни АТО, які повернулися, якщо вони діти дошкільного віку і вони проживають за місцем, за місцем проживання, вони до садочку відносяться чотирнадцятого, то, звичайно, треба їх брати. А тоді не посили-, не посувається черга тих людей, які сподівалися сюди потрапити. То ми пропонуємо інші садочки, які знаходяться ближче або ж до місця проживання, або ж за місцем роботи батьків.
За словами начальника управління освіти, усього в Сумах сорок три садочки. Вони розраховані на дев'ять тисяч вихованців. На черзі у цьому році майже три тисячі дітей. Інна Шара, Сергій Сурков, Сергій Мілевський, Віктор Лапченко. На часі новини.
Чия земля на Дем'яна Коротченка один? Сьогодні профільна комісія з земельних питань вирішувала, хто ж має право користуватися ділянкою, що під церквою Благодаті. Подробиці далі.
Вы их выгнали, дальше что вы собираетесь робить?
Никто не
Прогнали их, вы хотите.
Ну, ломали все, как
Мы, мы демонтировали здание. В момент демонтажа было два, было, было две, два, два человека, которые вышли из
Мы просим цер- церковь оставить, оставить на месте, ну, чтобы не выгоняли.
Все люди, как вы, вы находите общий язык?
Так, на комісії сперечалися за територію під церквою Благодаті. На неї претендує інша організація – Християнський духовний центр.
Поруч з нами з'явилась церква Благодаті. Якби спочатку, ну, наскільки я знаю, це були усні домовленості між керівниками о тому, що ну, там буде якась тимчасова споруда. Після цього, після того, як тимчасова споруда обросла фундаментом, стінами і стала приймати якийсь божеський вид, представники церкви Благодаті почали всіляко перешкоджати будівельникам.
Пытаются вот нас вытеснить, потому что мы мешаем, мы бельмо в глазу. Мы как церковь рвали на себе рубашку и доказывали, что это церковное, хотя мы не знали, что это на самом деле получается не церковное. Вот этот договор, где маркером красным между субботом, мы его не знаем, мы его не видели. Это вот уже когда суды начались, он выплыл, и нам, ну, стало ясно, что нас всех обманули.
Кому дістанеться земля під церквою Благодаті, вирішуватиме суд. Принаймні так вирішили на профільній комісії міськради.
Доручити правовому управлінню опрацювати можливість звернення до суду для подальшого скасування акту на постійне користування у зв'язку з нецільовим використанням земельної ділянки та порушенням процедури.
Нагадаємо, суперечка між двома релігійними громадами триває два роки. На початку цього тижня прихожани Благодаті збирали речі, які на вулицю винесли представники Християнського духовного центру. Нині в церкві охорона. Інна Шара, Віктор Лапченко. На часі новини.
Молодий Шевченко на вулиці Глухова. Таку скульптуру розробив сумський митець Олег Прокопчук. Він той, хто створив близько десятка скульптур для області – пам'ятник Кожедубу, малюків-ласунів та пам'ятник жертвам Голодомору. Зі скульптором спілкувалася наша Катерина Гладенко.
Одна з мрій митця – встановити на вулиці Глухова розроблений власноруч пам'ятник Кобзарю. Саме в тому місті Шевченко неодноразово гостював.
Скульптори, як правило, зображують Шевченка в більш зрілому віці. А мені захотілося передати образ Шевченка молодому, молодого. І виникла ідея зробити молодого, красивого, активного, успішного Шевченка в красивому одязі, оскільки він дуже любив красиво одягатися.
Олег Григорович сподівається, що за рік-два глухівчани вже милуватимуться на своїх вулицях його скульптурою. Поряд з Шевченком у майстерні митця близько півсотні робіт. Скульптура – основне захоплення майстра, та не єдине. Крім усього, займається нумізматикою і живописом.
Він працює в техніці графіки, акварелі. І що цікаво також відмітити, він працює акварель не як станкова картина, виконана в техніці акварелі, що унікально в нас на Україні. Я не знаю, щоб ще хтось працював в цьому напрямку. Дивіться навколо, скільки робіт, скільки все зроблено, тому щоб мати стільки такий набуток, щоб мати такий набуток творчий, це треба дуже багато працювати.
Свій досвід Олег Григорович передає студентам Сумського вишу, а в майстерню приходить щодня і проводить тут весь свій вільний час. Ця робота у процесі. Розпаковуючи скульптуру, сховану від чужого ока, Олег Григорович розповідає, хто на ній зображений. Це друг митця, художник Олександр Садовський.
Він ще не позував, але вже я по пам'яті зробив основну характеристику, так би мовити, його даних, як я, як я запам'ятав його як, як, як обличчя, оскільки я його кілька, ну, день один раз бачив, другий день бачив в різних е, варіаціях. І от я по пам'яті вирішив зробити. Тепер він мені прийде, попозує.
Роботи Олега Григоровича зберігаються не тільки тут. Більше десятка пам'ятників, розроблених ним, встановлені на вулицях Сум та області. Пам'ятник малюкам-ласунам на Воскресенській – одна з останніх робіт майстра. У майстерні ж досі зберігаються гіпсові зразки. На пам'ять. Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Завтра о сьомій тридцять зустрічайте ранок разом з Мариною П'ятаченко і першими новинами п'ятниці. Дякую за увагу.